12 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Ксенія Штомпель, за лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та день боротьби за його права. 18 травня 1944 року за наказом Сталіна приблизно 200 тисяч киримли депортували з півострова до Середньої Азії. За офіційними даними, майже половина з них загинула від хвороб та голоду в дорозі чи у засланні.
На цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За 3 роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло 64 тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась 18 травня 1944 року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась.
Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, по території України рашисти завдали масованого удару 30 ракетами. 29 з них знищено. Також збито два ударних та два розвідувальних безпілотники. Безпечно, швидко, а головне повністю конфіденційно. Слід пам'ятати, що вчасне втручання лікаря може врятувати життя. У Дніпрі триває тиждень тестувань на ВІЛ. Як виявляють недугу і де можна пройти тест, дізнавались наші журналісти.
21 травня – день, присвячений пам'яті померлих від СНІДу. Саме тому за неділю до цієї дати починається тиждень абсолютно безкоштовного і анонімного тестування на ВІЛ. У суспільстві склалась думка, ніби ВІЛ-захворювання – це вирок. Проте це зовсім не так. Спеціалісти стверджують, жодна ВІЛ-інфікована людина наразі не відчуває незручності у повсякденному житті, якщо вчасно виявляє інфекцію і регулярно приймає ліки.
Это хроническое заболевание, как любые другие хронические заболевания. Единственное, что он полностью не вылечивается. Но так как, допустим, сахарный диабет, только там люди употребляют, допустим, ну, колят инсулин, здесь они пьют одну таблетку.
Это может быть одна, может быть две, в зависимости от того, как припишет врач по схеме препарата. Поэтому человек пьет этот препарат и ну, вот, вообще не болеет, и у него качество жизни абсолютно не падает, и он абсолютно качественной жизнью живет и продолжает жить.
Громадська організація «Синергія душ» проводить тестування пероральними тестами, які 100% безпечні і комфортні у користуванні.
Це називається сейфбокс. Що він пропонує? В сейфбоксі ми маємо сам оральний тест. Принцип роботи цього орального тесту. Спеціальним тестером проводиш по яснах знизу і зверху кілька разів, і там є спеціальна колбочка з реактивом, ставиш потім цей мазок в колбочку, чекаєш 15 хвилин, як і в звичайному тесті, і він показує результат. Також в сейфбоксі є презервативи. Обов'язково в кожному сейфбоксі є отака карточка з контактами когось з організації, зачасту це соціальні працівники, до яких можна звернутися з любих питань, чи тест не спрацював, чи ще треба тест, чи якщо, особливо якщо позитивний, тут буде номер телефону соціального працівника. І також є різна корисна інформація.
Перевірити свій стан здоров'я вирішила Ганна. Дівчина закликає, такий тест повинна проходити кожна людина.
С чего мы начинаем проведение теста? Это с изучения инструкции.
Угу. И тест точный же, да?
Тест точный, тест дает, производитель дает гарантию 99%.
Результат свого тесту Ганна отримала вже через 15 хвилин.
Мы тестируемся каждый год с мужем и следим за своим здоровьем. Это очень важно, потому что надо следить за собой, здоровьем, чтобы вовремя выявить болезнь, если она есть, к врачам идти.
Будь-який результат тесту конфіденційний. Його не буде знати навіть ваш сімейний лікар. Пройти такий тест можна вдома або ж за адресою вулиця Троїцька, 4, а також у кабінеті по вулиці Канатній, 17.
Дніпро Миколаєву. До міста завітала делегація з Миколаївської міськради. Їх зацікавила чітка і злагоджена робота комунальників та транспорту, освітні проєкти та благоустрій. Кажуть, хочуть перейняти тутешній досвід для вдалого відновлення свого міста після війни. Ця поїздка відбулася завдяки підтримці Міжнародного республіканського інституту та Агентства США з міжнародного розвитку. Що вразило гостей найбільше, дізнавались наші колеги.
Найперше, що захотіли побачити гості з Миколаєва, як відбуваються роботи з благоустрою у Дніпрі. На бульварі Слави нині облаштовують пішохідну зону.
На цьому бульварі ми зараз виконуємо влаштування покриття з тротуарної плитки і асфальтування велодоріжок. В майбутньому, після завершення цих робіт, будемо приступати до дорожньої частини, саме з комплексної заміни асфальту.
Делегація пройшла вздовж бульвару, уважно придивляючись до кожної дрібниці.
Бачите, чому у нас так У нас буде просто як островочок з дерева і прокладено дві доріжки зліва справа.
Кажуть, хочуть запам'ятати усі деталі, аби згодом втілити все у власному місті.
Нам досить цікаво переймати досвід в плані заміни, наприклад, люків. Дніпро використовує новітню технологію, це запечений бетон з чугуном, який зупиняє крадіжку. Немає сенсу брати люк, який вже не є металевий, а є запечений бетон з металом, відбивати і так далі. Тому у вас крадіжки люків нових рівні нулю. От ми сьогодні і приймаємо також і цей досвід для того, щоб в Миколаєві були такі самі люки.
Ремонти на цій ділянці розпочали минулого місяця і плануються завершити до кінця липня. Далі прогулянка локаціями, якими Дніпро пишається найбільше.
Перша локація, де ми зустрілися з нашими колегами, це вулиця Короленка. Дмитро Волик, головний архітектор, та Сергій Білий, головний художник міста, розповіли, як саме перетворилася цей простір, як саме він змінився, що було до того, і наші колеги побачили, що сталося після. Тобто, ну, бачу їхню реакцію, це вражає, і місто Дніпро вражає.
Гості побачили справжнього Аполлона, прогуляли затишним прибережним сквером і оцінили красу та унікальність архітектури й дизайну.
Місце фантастичне, те, що фонтани працюють, те, що, розумієте, ми також місто на воді, Миколаїв, але в зв'язку з тим, що 9 місяців ми були під щоденними обстрілами, а взагалі річкова у нас інфраструктура все зачинена, нічого не працює, ні перевезення, ні фонтани, води не було також, все це трошечки як повернення в якесь <laughs> минуле життя для мене, якщо чесно.
Прогулянка найдовшою набережною у Європі була із вітерцем. Миколаївці кажуть, Дніпро вразило затишком, красою і комфортом. Мріють, аби в їхньому рідному місті, зраненому війною, невдовзі закипіла робота з відновлення.
Депутати міської ради героїчного міста Миколаєва побували і на історичних локаціях та навіть перейняли досвід робітників Дніпровського тролейбусного депо. Наскільки важливо підтримувати зв'язок між містами та як це допомагає в роботі мерії? Далі у сюжеті. Досвідом до Дніпра завітали.
У співпраці з приватними перевізниками намного лучше працюється. У нас не таке взаємопонімання на даний час. Ну, ми переймемо зараз опит і будемо питатись так налагодити роботу.
У Миколаєві два трамвайних та одне тролейбусне депо, розповідає Олег.
Мы готовы помочь, подсказать, где размещены какие-то поставки, где производство, где брать запасные части. В любом случае, конечно, это будет все через Прозоро, но какая ходимость этих запчастей, как производим мы капитальные ремонты, какой подвижной состав у нас эксплуатируется.
Коли Мірко приїхав другий раз, він сказав: "Я все-таки повертаю те, що я обіцяв". І поклав туди <laughs> якусь суму на видання віршів саме Яворницького, і вони потім були опубліковані, до речі.
А це вже Дніпровська бібліотека української діаспори імені Джона Маккейна. Працівники демонструють депутатам Миколаєва історичні моменти відкриття книгозбірні, а також знайомлять із Володимиром Пилишенком, видатним письменником-емігрантом ХХ століття, який особисто був присутній у перший день роботи бібліотеки. Екскурсія – своєрідна подорож історією, яка ще більше зближає українські міста.
Дніпро вразило, я не очікував цього, я був. Дійсно, ті зміни, бачиш, що місто дуже прогресивно, дуже багато міського простору і там тенденції, які, я думаю, що ми також хотіли би в Миколаєві там культивувати. Особливо це от частини вулиць для пішохідні, там, де можна посидіти, випити кави. Там.
Наприкінці зустрічі депутати мерії Дніпра та Миколаєва обмінялись подарунками.
Тут у нас є от будівля міської ради, і в віконці можна там побачити, як виглядає міський голова.
Такий обмін, він дозволяє, перше, побачити якісь плюси, побачити якісь, скажімо так, досягнення і якісь шляхи вирішення проблем, які є в інших містах, поділитися власним досвідом, отримати чужий досвід. І це все сприяє покращенню, в принципі, управління в цих містах.
Візит миколаївців до Дніпра ініціювали за підтримкою Міжнародного республіканського інституту. Допомогло й Агентство США з міжнародного розвитку. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Через це на 17 вулицях про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 62 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, транспорту та аварійних дерев. Більше інформації решта в роботі. Звертатись до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 14 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 33 – про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 26 злочинів. І до приємних подій: за добу в місті з'явилось на світ 29 малюків, 16 хлопчиків та 13 дівчаток. Чотирьох немовлят народили переселенки. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь. Наступний випуск новин з Євгеном Коптєвим. Разом до перемоги.